Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про букву та звук З. Але спочатку нагадаю вам, що букви – це те, що ми бачимо та пишемо, а звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Звук З – це приголосний звук, ми не можемо його проспівати. Зажурився заєць тато, знов пустують зайченята. Злий зухвалий лис близенько, зайченята, в дім хутенько. А зараз, малята, подивіться на екран. Слухайте та повторюйте слова, які починаються на звук З. Зірка, зебра, заєць, земля, зелений, змія, зуб, замок. А тепер, малята, уважно слухайте і відгадайте, в якому слові немає звуку З. Яблуко, зуб, зебра, знак. Правильно, це слово яблуко. Отже, малята, який ми сьогодні з вами звук вивчили? Так, це приголосний звук З. Ви молодці, малята. До побачення!